Дидактична гра «Підбери спільну назву». Зима, весна, літо, осінь. Яку спільну назву можна підібрати до цих картинок? Пори року. Дощ, вітер, град, сніг. Яку спільну назву можна підібрати до цих картинок? Природні явища. Ранок, день, вечір, ніч. Яку спільну назву можна підібрати до цих картинок? Частини доби. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Яку спільну назву можна підібрати до цієї картинки? Веселка, вулкан, землетрус, торнадо. Яку спільну назву можна підібрати до цих картинок? Небезпечні природні явища. Ти молодець!